Радий зустрітися з вами знову. Це програма «Лінії серця» та я, її ведучий Сергій Терентьєв. Вітаю вас. Мені дуже приємно представляти сьогодні нашого героя, який поділиться лініями свого серця. Це мій добрий друг Іван Лук'янчук. Привіт, Іван. Радий тебе бачити в нас. Ну і все спочатку представся, будь ласка, розкажи, хто ти, чим ти займаєшся зараз.
Мене звати Лук'янчук Іван, я навчаюся в Рівненському державному гуманітарному університеті на факультеті математики і інформатики, спеціальність інформатика. Зараз працюю системним адміністратором в цьому ж університеті, а також підзаробляю ще на одній фірмі поліграфічній.
Я знаю, що твоє навчання не обмежується просто навчанням і роботою, є якась діяльність поза тим, якісь хобі. Розкажи трошки більше про те. Я знаю, що ти співаєш, розкажи трошки більше про це.
Так, в мене є гурт, він має назву «Крик Душі», де ми співаємо. В основному співаємо пісні про Бога, пісні, в яких зачіпаємо якісь соціальні проблеми, пісні, які зачіпають те, що діється зараз в світі, те, що міститься зараз в світі, і намагаємося якимось чином нести альтернативу.
Альтернативу чому чи альтернативу кому?
Альтернативу молоді щодо того, що може нести в собі музика, що вона може бути позитивною і нести в собі позитив. Нести в собі щось таке, що тебе запалює, що дає тобі наснагу для життя, що дає тобі, можливо, якусь базу віри і надії в те, що завтра буде краще.
Як ти потрапив в РДГУ? Чому саме таку спеціальність ти вибрав?
Взагалі, ця історія дуже цікава. Ще в 8 класі, коли мені було, вже навіть не пам'ятаю, скільки років, одного разу мій брат підійшов до мене і розповідав про те, що він бачив комп'ютер. Він сказав: я бачив комп'ютер, Ваня, це така штука, там складається з телевізора, кнопки якісь біля нього. Нажимаєш, все дуже цікаво, дивно, і мені настільки сподобалося, я сказав, заведи мене туди, покажи. Потім він мене завів, показав, і настільки мені сподобалось, що я кожного дня почав навідуватись в кабінет інформатики в своїй школі. І після того я вже з 8 класу знав, що я хочу йти навчатися на програміста. Я хочу пов'язати своє життя з комп'ютерами.
Як взагалі складалося твоє життя до того, як ти вступив в навчальний заклад? Тобто, чи є якась різниця між тим, що було раніше, до того, як ти вступив? Тому що я знаю, що ти переїхав, а ти не в Рівному жив. І от саме той період, коли ти вже вступив до навчального закладу.
Так, я народився не в Рівному, народився є таке село Крилів Корецького району Рівненської області, дуже цікаве мальовниче село. І життя моє дійсно змінилося після того, як я вступив на перший курс. До першого курсу я до 11 класу, у мене мама працює вчителькою. І вона взагалі намагалася виховувати нас, мене ще брат і сестричка, в таких класичних мірках виховання. Вона завжди намагалася прищепити нам любов до навчання. Вона, пам'ятаю навіть свою першу молитву, що саме мама, вона прищепила до нас, от, посіяла те перше слово, вона навчила молитися мене «Отче наш». Ще також пам'ятаю, як на одному із уроків якісь проводила мама, і вони були пов'язані з молитвою. І вона просила мене: Ваня, вийди, от зараз Ваня вам покаже, як треба молитися. Це як зараз пам'ятаю. І мені тоді було років десь 5. І я виходив посеред класу, вставав і молився молитвою «Отче наш». І отак проходили роки до 11 класу, все було ніби класно. Нас мама витримала таких, як я вже казав, консервативних.
А мама який предмет вела, що на уроках?
О, до речі, моя мама взагалі спеціаліст з математики, її профіль, але я її називаю спеціаліст широкого профіля, тому що вона в школі викладає дуже багато предметів. Тому що викладачів в школі вчителів в селі дуже мало, і так необхідно було.
11 клас і
Так. І от 11 клас, все було ніби класно. В житті в мене не було якогось такого, щоб я хотів якихось таких розваг надмірних. Мене не дуже тягнуло на дискотеки тоді. По великій суті, діти вчителя, вони в селі рахуються за якимись такими взірцями, мають бути еталонними. І тоді будь-який твій крок вліво або вправо дуже мав великий осуд. Ми мали себе поводити так дуже чемненько і все. І взагалі так нас виховувала мама, що нас не тягнуло ні до випивки, нас не тягнуло ні до курва з братом, ні до якого такого розбишаства. Ну, було в дитинстві всяких таких випадків цікавих. Але єдине, чим я жив, це навчання. Навчатися. Біологію я дуже тоді любив, і математику, і то все. Книги то був мій світ до 11 класу.
ти любив навчатися.
Дуже любив.
11 клас закінчився. Чи закінчилось твоє бажання навчатися, любов до навчання? Як на тебе вплинула ота зміна середовища?
Дуже цікаво, тому що, переїхавши в місто Рівне, я відчув свободу, ту, яку мені, можливо, Дечому не вистачало, не було вже такого контролю зі сторони батьків, не було поруч, мама і тато залишилися в селі. З'явилися нові друзі, з'явилися студенти, студентське життя, гуртожиток, життя в гуртожитку. І воно мало-помалу почало вносити свої корективи в моє життя. Воно почало змінювати мене докорінно. Що колись я вважав за пустоту, я не знаю, за просто якесь там марне трата часу, мені вже було цікаво, що таке дискотеки. Мені було цікаво різні шляхи отримання задоволення. В плані того, мені було цікаво, що означає напитися. І два рази в житті, це саме після першого курсу, проводячи такі експерименти над собою, я напивався таким чином, що мене приносили додому майже напівживим. Друг так приводив до сестри, впихував в квартиру, казав: вибачте, він не хотів. І життя мало-помалу почало наповнюватися якимось таким негативізмом, як я зараз пригадую ті роки, другий курс. Мені дуже було цікаво знайти сенс життя. І я досліджував. Одні говорили, що це може бути дівчина, ти знайдеш справжнє кохання, кохання врятує світ, ти повинен жити заради кохання. Я думав, все, знайду собі дівчину. З'явилася дівчина, але стосунки вони якось так швиденько розсипалися. Вона мене зрадила, я зрозумів, що кохання то не є чимось таким, заради чого ти маєш жити. Особливо таке, тоді я розумів, можливо, це друзі, все, я буду жити заради друзів. І я тоді на п'єдестал свого життя поставив друзів. Навіть девіз мене тоді в ICQ був. Життя заради інших. Я все найкраще, тільки для них. Навіть коли контрольні якісь писали, я все намагався зробити. Написати своїм друзям, а потім собі. Іноді навіть траплялися такі випадки, що їм за контрольні ставили п'ятірки, а мені ставили четвірки або нижчі оцінки. І все. І настав такий випадок, коли мене мої друзі, на які я покладав свої надії, на які я взагалі надіявся і вважав, що то є ціль для життя, друзі почали зраджувати один за одним. І після того я зрозумів, що сенсу в тому не було. І життя почало перетворюватися на просте існування. Плотське існування тіла, коли прокидаєшся вранці і відкриваєш очі, і ти розумієш, що ти не хочеш жити. В тебе немає ніякої цілі в житті, в тебе немає ніякої прагнення, надії, так як Леся Українка пише в одному з своїх віршів «Контра спем сперо». Без надії сподіваюся, без надії рухаюся по житті, без надії прогулююся по вулицях, спостерігаєш навколо, і воно тебе ніяк не зачіпає. Тому що в мене не було тоді заради чого жити.
І так проходили 2 роки. Пройшло такого життя. Єдине, що мене тримало, це все та ж мама. Тому що в мене з'являлися думки щодо того, щоб зробити собі що-небудь. Через відсутність якоїсь такої віри в що-небудь, надії в що-небудь, запалу в житті. Але завжди спогади про маму, про те, що вона казала: діти – це єдине, що в мене залишилось, я живу тільки заради дітей. Я знаю, якщо я собі щось зроблю, то серце моєї мами не витримає, моєї мами хворе серце. І це єдине, що тримало мене в цьому світі.
Такий непростий шлях. Це другий курс, це 18, 19-20 років.
Так.
І ти опинився, можна сказати, біля якогось розбитого корита. Чогось ти шукав, і друзі зрадили, зрадила дівчина, там якийсь алкоголь, дискотеки, вони так само не задовільняли. Ну, але знаючи тебе зараз вже, я знаю, що ти життєрадісна людина, яка живе і радіє життю. Що змінилося? І де ти, чи знайшов ти те, що ти шукав тоді?
Так, дійсно знайшов. Зараз вже, коли дивлюся на своє життя, я бачу, наскільки цікаво воно проходило, наскільки я мав пройти оці пункти, можливо, через якісь такі випробування, коли мені було дуже важко, коли мені боліло дуже серце, коли мені здалося, що весь світ проти мене. Я мав пройти через це, щоб зрозуміти. Настав випадок в моєму житті, коли я прогулювався зі своїм другом, і він мені запропонував роботу. І там треба було, щоб влаштуватись на ту роботу, пройти стажування двохденне, і ми мали з ним говорити багато. І отак по 6 годин. Ми почали з ним багато розмовляти і все. І я ж, як бравий хлопець, зразу, о, мого друга звати Антон. Я кажу: ну, Антошка, дякую тобі дуже за роботу, давай, я тобі зараз виставлю, зайдемо в якийсь там ганделик, і ми посидимо гарно. Він: ні. Кажу, ну, що ти будеш пити там? Горілочку, пиво. Він такий до мене: ні, я не п'ю. Кажу, та ну, я до першого курсу теж не пив. Давай, не ламайся. Що будеш пити? І він такий говорить: та я кажу тобі, що я не п'ю, все. Я так зразу, не знаю, чомусь спонтанно мене вилетіло, кажу, ти що? Штунда? І він такий зразу, да. І в мене, я не знаю, в мене ніби якась переміна всередині відбулася. Мене завжди до почуття віруючих, до віруючих було таке почуття поваги. Я завжди знав, що в мене так ніколи не вийде, і я завжди в житті чомусь остерігався. В нас, особливо ще в селі, ходив такий стереотип, що це секта, що тільки ти туди попадеш, зразу вони тебе зазомбують і все. І я, можливо, остерігався і почав зразу його дуже багато розпитувати, мене дуже багато цікавило.
Але найбільше, що мене здивувало, не його відповіді, а те, як він відповідав. Коли я розпитував про Бога, він розповідав про Бога як про свого друга. Як про свого друга, з яким він тільки що десь там прогулявся перед тим, як зустрітися зі мною. І зараз проводить час розповідав мені про нього. Він розповідав про Бога, як про друга, якого він дуже добре знає. І в мене це настільки викликало в серці якусь ревність. І все, я зрозумів, що в мене не вистачає такого. І коли він сказав фразу таку, яку мені до того часу ніхто ніколи не казав, він сказав: ти знаєш, що Бог тебе любить. І він це сказав з якоюсь такою теплотою, яку я ніколи не відчував. І я зрозумів, що в його словах є щось таке, чого мені так не вистачає. І я йому дуже задав багато запитань. Він мене запросив на один із молодіжних клубів. Ми прийшли тоді на той клуб, я сів на саму, я не знаю, там остання була така лавочка, щоб мене ніхто не чіпав, щоб мене ніхто нічого не питав. І все там цікаво, все проходило, я теж там був здивований. Там люди були ніби як, <laughs> я зразу прийшов, ніби як не з цього світу. Вони всі раділи життю, а в мене якраз це був період такий, коли я без надії сподіваюся, без віри живу. І я дивлюся на них, і мені цікаво було. Я перший раз побачив те, що можна співати пісні, славити Бога, хвалити Бога і молитися до Нього, використовуючи музичні інструменти. Це я перший раз в житті побачив, що можна співати пісні про Бога за допомогою гітари. То для мене було щось дивовижне. І коли я бачив тих людей, як вони розповідали про Бога, в них в серці було щось таке, чого так не вистачало мені. І в кінці того вечора, я не пам'ятаю, чи пастор, чи молодіжний пастор зробив заклик до покаяння, і він сказав: якщо ти хочеш змінити своє життя, якщо ти зараз відчуваєш те, що ти вже все повністю розбитий, що твій гріх він заважає тобі жити. І я настільки усвідомив, що я грішний, і що мені треба щось в серце, мені треба заповнити своє серце чимось. І він сказав, просто скажи: Ісусе, війди в моє серце. Я хочу жити з тобою. Мені спочатку ці слова здалося якимось дивним, ну як слова можуть змінити життя і все. Але я настільки розумів, що мені немає чого втрачати. Я сказав, просто-напросто повторив за ним: Ісусе, війди в моє серце. І після того моє життя почало змінюватись. Я не кажу, що зникли проблеми, але ставлення до них стало зовсім інакше. Прокинувшись вже наступного ранку, вранці я мав віру. Я мав надію на те, що сьогодні день буде класний. Я знав те, що в мене є Бог, який мене любить, який мене ніколи не залишає. І він завжди зі мною поруч. І це мене підкріпляло і давало наснагу до життя.
Але так само з'являлися інші проблеми. Від мене почали відвертатися мої друзі, говорити: «О, ні, Ваня, ти що?» Я почав ходити до церкви, вони сказали: це неправильно, ні, не ходи до церкви. Як же ж так, ми тебе втрачаємо, ти вже перестав ходити на дискотеки, тому що я сказав, ви знаєте, якось не відчуваю необхідності вже відвідати дискотеки. Вони сказали: о, ні, ми тебе втрачаємо, бачиш, все. Спочатку і рідні навіть не зрозуміли, вони всі назвали мене не інакше, як сектант. І все, і я дуже багато молився до Бога і просив, щоб знайти вирішення, тому що я якісь сумніви з'являлися у мене, чи дійсно правильно роблю. Коли стільки людей говорять, що о, це неправильно. Це неправильно. І одного разу, вже будучи влаштований на цю роботу, кур'єром, прогулюючись по місту, я зустрів двох монахів. Я спочатку пройшов повз них, але потім у мене щось серце так, не знаю, заскреботіло. Я повернувся і сказав: можна я з вами поспілкуватися? Вони сказали: так. Тоді я сказав: ви знаєте, я знайшов Бога. Я повірив в Бога. Але я ходжу зараз до протестантської церкви, і мої рідні і друзі говорять, що це неправильно. Чи дійсно неправильно я роблю? І вони мені почали задавати багато різних запитань, чи я дійсно знайшов Бога, чи я читаю Біблію, чи я перебуваю в Слові. І все, і я сказав: так, так, я навіть маю служіння в церкві, і все. Я відчуваю, що я живу. Я відчуваю Бога, я знайшов Бога. І вони говорять: ні. І це настільки змінило, я не знаю, якийсь переворот такий всередині мені зробило. То була відповідь на мої молитви, які я стільки багато молився перед Богом, і він відповів: ні,
Ні, це не гріх, чи ні, це неправильно?
ні, це нормально. Ти можеш ходити до церкви. І вони тим більше почали далі продовжувати мої думки. Вони говорять: залишайся там, на тому місці, де ти знайшов Бога. І я бачив в них Бога. Я бачив, спілкуючись з ними, я бачив в них людей, які живуть саме з Богом. І вони раділи, і вони говорили, називали мене братом і казали: це класно, що ти робиш, це класно, що ти служиш Бога, це класно, що ти знайшов Бога. І то для мене було відповіддю на мої молитви.
Ну, таке питання. Ти молодий, в тебе все ще все з життя попереду, а можливо, не треба було поспішати, можливо, ще варто було, погуляти, побути тим, яким ти був раніше.
І зрештою, через якийсь час так само церква нікуди не дінеться, прийти туди.
І я ніколи після того моменту, після того вечора, коли я сказав: Господу, війди в моє серце, я ні разу не пожалів про те, що я живу з Богом. Був один момент в житті, коли я задумався над тим, а якби я не зробив цього, якби я далі продовжував життя, жити далі, тому що я зустрівся з однією дівчинкою, якій я розповідав про Бога, і вона сказала: ти знаєш, покаятись ніколи не буває пізно. Настане момент в моєму житті, і я знаю, що Господь, Він простить мене, який б я гріх не зробила, і все. Він прийме мене такою, але я ще зараз занадто молода. І я не можу себе обмежувати стільки всьому, все. Я ще хочу розважатися, я ще хочу отримувати задоволення від життя на повну катушку. І все. І коли я проаналізував її слова, після того я написав навіть пісню, вона має назву «Потім». Все, остання цигарка, останній ковток. Кидаю пити, курити, все, я більше не можу. Но я ж не такий, не хочу я далі так жити. Завтра покаюсь в гріхах, піду до церкви, почну Богу служити. Завтра я змінюсь обов'язково, та сьогодні я колись буду жити. Та де взялась та машина? За рогу кварталу 2 секунди і все, життя вже не стало, гул сирени, дивні вогні, люди навколо, в них обличчя сумні. За півкроку до цілі, за півкроку до мети, не знайшовши спасіння, я хотів життя пройти, і не встигши сказати: Боже, я тебе люблю, не попросивши прощення, тепер до пекла я йду. Мамо, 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 чому ти так сильно riдаєш? Я ж тут стою біля тебе, поруч кричу, та ти мене не помічаєш. Я ж так хотів змінити своє життя, та не зміг, та не зміг. Відкладав все на потім, думав, що ніколи не пізно, та не встиг, та не встиг. Та де взялась та машина, за рогу кварталу 2 секунди все, життя вже не стало, гул сирени, дивні вогні, люди навколо, в них обличчя сумні. За півкроку до цілі, за півкроку до мети, не знайшовши спасіння, я хотів життя пройти, і не встигши сказати: Боже, я тебе люблю, не попросивши прощення, тепер до пекла я йду. Я йду, я йду, За півкроку до цілі, за півкроку до мети, не знайшовши спасіння, я хотів життя пройти і не встигши сказати, Боже, я тебе люблю, не попросивши прощення, тепер до пекла я йду.
Це одна твоя пісня. Про що взагалі ти пишеш пісні, які, ну, про що ще вони?
В основному я намагаюся писати пісні, які б зачіпали б якісь соціальні теми. Одного разу ми проводили акцію, також я в громадській сфері задіяний. Є така громадська організація, вона має назву «Новий рівень». Я працюю в цій організації. І ми проводили акцію проти абортів разом з православним братством. Роздавали буклетики і ходили, відвідали лікарню, там, де робляться аборти. І то настільки вплинуло на мене, начитавшись того всього матеріалу, там відео ще різні матеріали були. І все то настільки якось вплинуло на мене, що після того я написав пісню, вона має назву «Ненароджений син». Вона саме про те, що люди, вони не цінують Боже благословіння. Про те, що цей син ніби промовляє до мами своєї, що не вбивай мене. Я ще, давай будемо мріяти з тобою про те, скільки я можу зробити різноманітних речей в житті. Що я буду опорою тобі, я буду допомагати тобі, мамо. Все, дозволь мені дійсно скористатися цим шансом, який дав мені Господь, і прожити це життя, не забирай мене це життя. В кінці він говорить, що ти нічого не можу вдіяти, я самотній, я один. Ти покладися на Бога. І він скаже, що зробити. Я люблю тебе. Підпис твій ненароджений син.
Коли ти, ну, тільки що говорив, ти сказав, начитався літератури і так далі. А чи не боїшся ти, що свого часу ти не читаєшся чогось про іншу релігію і так само підеш іншою дорогою? Чи впевнений ти в тому, і чому ти впевнений, що те, на чому ти стоїш зараз, є правдою?
Я дуже впевнений в тому. По-перше, я базуюся на Слові Божому, я читаю кожного дня Біблію. І я вірю в те, що немає іншого шляху. І так говорить Господнє Писання, окрім Ісуса Христа, окрім Його імені, яким можуть спасатися інші люди. Так, я читаю різноманітну літературу. Я досліджую багато, я читаю про різні релігії різних народів світу. Тому що навіть в Писанні написано, досліджуйте багато всього, але тримайтесь хорошого. Але навіть з власного досвіду життя, що Саме Христос, Він змінив мене. Не що
Коли ми починали розмовляти, ти говорив про свободу, про те, коли ти закінчив школу, приїхав в Рівне і дорвався до свободи. Що зараз для тебе свобода? Як ти розумієш це?
зараз, спочатку така маленька преамбула. Я завжди думав, що віруючі люди, вони обмежені. Вони у всьому обмежені, вони постійно ходять під мишкою з Біблією, ходять, бубонять, там брум-брум-брум, щось бубонять і все. І коли сам опинився у світі віруючих, і в серці моєму вже жив тоді Христос, і побачивши це все зсередини, не так, як це все описують люди, секта, все, там тебе зомбують, і ти обмежений від світу. Там я відчув і зрозумів, що означає справжня свобода. Свобода у всьому. Свобода, є таке цікаве місце, де написано, де Дух Господній, там свобода. Де ти можеш робити будь-що. І ти відчуваєш себе дійсно вільним, по-справжньому вільним. Ти відчуваєш цю свободу, не знаю, прямо дихаєш нею. І на повні груди розумієш, що це свобода, та свобода, яку ти так шукав, свобода в Ісусі Христі. Оце для мене є справжня свобода.
Дуже приємно спілкуватися з тобою. На жаль, наш час обмежений і, можливо, в тебе є якісь побажання для тих, хто нас дивитиметься сьогодні. Ти можеш зараз сказати це.
Так, дійсно, я хотів би побажати молоді, і не тільки молоді. Те, дійсно, словами тої пісні, потім, про те, що вони ніколи не відкладали на завтра. Нічого, ніякі справи у своєму житті, особливо слова пробачення, слова кохання і особливо слова покаяння. Слова такі: Господь, прости мене, я грішний. Я хочу змінити своє життя, я хочу, щоб ти жив в мені. І живи в мені. Я хочу бути твоїм сином віднині і навіки. Не відкладайте ці слова на завтра. Проговоріть їх. Вже сьогодні, якщо ви відчуваєте в своєму серці цю необхідність, цю потребу.
Дякую, Ваня, за те, що, незважаючи на свою творчу діяльність і громадську діяльність, знайшов час прийти сьогодні до нас. Дякую вам, що ви були сьогодні разом з нами. Нагадаю, сьогодні гостем нашої програми був Іван Лук'янчук, мій добрий товариш, людина, яка в своєму житті шукала багато і знайшла Бога. Пам'ятайте, Бог любить вас. Мене звати Сергій Терентьєв, з вами програма «Лінії серця». Зустрінемось наступного тижня.